Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Швайка.
Слава Україні! Товариство, сьогодні в той визначальний день. І мені здається, що в 1918 році так само не по висланим килимовим дорожкам, не з охороною із міліції і не з масовкою у вигляді ПТУшників укладали акт злуки. Саме це ми пам'ятаємо. Можливо, трошки певну дезорганізованість людей, можливо, дещо нерівні колони, але щирі відчуття і найвеличніше прагнення жити в своїй соборній українській державі. Рік тому опозиційні політичні сили домовилися, і це був, по суті, перший в історії новітньої України урок, коли домовленості доводяться до логічного завершення, і коли кожен, хто поставив свій підпис або перебуває в лавах тої чи іншої організації, прийняв на себе в першу чергу моральне, християнське зобов'язання дотримуватися того слова і дотримуватися тих обов'язків, які на себе взяті. Сьогодні ми з вами живемо в тих умовах, коли політичні переслідування стали вже практично нормою, коли замовні вбивства, які ніхто навіть не планує розкривати, стали майже звичайними реаліями, такими самими, як сьогоднішнє погіршення погодних умов і ожеледиця на дорозі. Ми, по суті, живемо в умовах, коли окупаційна орда Призвичаює українців не звертати увагу на кричущі факти беззаконня, смертей, порушення прав звичайних громадян. І сьогодні, в цей святий для всіх нас день, наша задача в першу чергу згадати, що найвеличніша ідея, те, чого немає у сьогоднішньої окупаційної орди, отої біло-синьої біомаси, саме найвеличніша ідея – жити в своїй Богом даній країні, Західноукраїнської Народної Республіки, Української Народної Республіки, дійсно від Карпат аж до Дону і Сяну, саме це рухало нашими попередниками. Саме ці ідеї і помисли сьогодні повинні кожного дня втілювати ми в життя. Я маю честь від імені опозиційних сил повідомити, що на цей час, так само як рік тому на парламентські вибори, на цей час на проміжні вибори до Харківської обласної і Харківської міської рад всі без винятку чинні політичні сили опозиційні, які працюють на Харківщині, домовилися про спільні і узгоджені дії. Тиждень тому ми через обговорення, через з'ясовування позицій, через притирання різних поглядів домовилися, що на сьогоднішній день на тих наших виборах, а я кажу зараз про конкретику, із якої складається кожен день нашого життя, що 24 лютого на виборах до обласної ради в Дергачівському і Зміївському районі і до виборах до міської ради на ХТЗ і на Баварії єдиний кандидат від опозиційних сил буде підтримуватися всіма без винятку. Досвід парламентських фракцій, які працюють в Верховній Раді, Свободи, Батьківщини і Удару засвідчив, що така погоджена дія дає єдині можливі ефективні результати. І сьогодні я зачитаю заяву, яку сьогодні підпишуть тут ті, хто є присутній, і так само скріплять підписами ті наші колеги, які є відсутніми. Сьогодні є заява про узгоджені дії, продовженні політичної боротьби. В День Соборності України, цей урочистий для кожного українця день, уповноважені представники опозиційних політичних сил ухвалюють спільну заяву про узгоджені дії в продовженні політичної боротьби. Результати минулорічних парламентських виборів, які відбулися з грубим нехтуванням Конституції України і з брутальним застосуванням адміністративного ресурсу, прихованого та явного підкупу виборців, засвідчили, Що цивілізована політична боротьба, тобто боротьба ідей та концепцій, світоглядних підходів та цінностей, недоступні для чинної біло-синьої орди. Перші дні роботи Верховної Ради сьомого скликання, в якій фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» та політичної партії Український демократичний альянс за реформи «Удар» Віталія Кличка продемонстрували кожному українцеві, що лише узгоджена дія опозиційних політичних сил спроможна зупинити грубу і брутальну силу, яка по суті давно є окупаційною адміністрацією сучасної України. Сьогодні ми засвідчуємо спільність та узгодженість дій на рівні Харківської області, зокрема під час проведення проміжних виборів до Харківської обласної та Харківської міської рад. Вже за декілька днів відбудуться конференції політичних партій, які будуть висувати кандидатів в боротьбі за два депутатських мандата в місті Харкові та два в Харківській області. В умовах безправ'я кожного українського громадянина, в умовах паралічу правоохоронної системи і навіть вже незалежних, а в більшості кишенькових судів, лише скоординована робота дозволить нам пробити ту стіну відчуження, яку вимуровує режим Януковича. Ми висуваємо по одному кандидату на кожен виборчий округ. Всі політичні сили беруть участь задля перемоги єдиного кандидата від опозиції. Ми впевнені, що в місцевих радах лише опозиційні кандидати здатні захищати права українців. Наївно було би думати, що колишні прокурори, колишні начальники міліцій та слухняні чиновники будуть вчиняти якісь дії в умовах конфлікту між владою та громадянином на користь останнього. Ми прийняли на себе зобов'язання дотримуватися принципів взаємного непоборювання, відмовляємося від будь-якої публічної критики і декларуємо принцип взаємоповаги між усіма обласними осередками опозиційних політичних сил на Слобожанщині. Ми закликаємо усіх приєднатися до нашого спільного чину і продемонструвати наступні кроки по очищенню нашої святої слобожанської землі від біло-синьої окупаційної орди. Слава Україні!
Шановні друзі, я запрошую сюди, на це місце, представників політичних партій, які зараз підпишуть відозву і звернення, і заяву про спільні дії опозиційних сил на Харківщині. Будь ласка.
Ірина Олексіївна, підходьте, поки Арсена Борисовича немає.
Ми в цей святий день підписуємо цю заяву, і вона служить, по суті, мотиватором не для нас. Ми вже домовились давно. А для тих людей, які шукають розбіжностей, це буде наша відповідь і той чинник, який буде спонукати піднятися і йти вперед разом з нами.